Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні будемо спілкуватися з вами про вино Віна Мерчедес. Це лінійка виробника родини Кастро, яка зробила це вино з сорту винограду темпранільйо. Сорт винограду темпранільйо – це така собі зірка іберійського півострову, тому що в нього є дуже багато синонімів, але знайте, що в основі як португальських, так і іспанських вин завжди є червоний сорт винограду темпранільйо. До речі, назва його походить від слова темпрано, тобто що на іспанській значить ранній. Він дійсно дозріває один із найшвидших серед цих червоних сортів винограду. І таким чином ми маємо досить цікавий сорт винограду, який гарно витримується в дубовій діжці. Давайте його скуштуємо і зрозуміємо, наскільки він ефектний, тому що він походить у нас з півдня. Південь – це завжди більше сонця, це трохи вищий об'єм алкоголю. Він може бути так само смачний, соковитий, але давайте спробуємо. Гарний рубіновий колір, вік відповідає кольоровій гамі, тобто в молодому віці він пурпурний, далі він стає рубіновим, після чого гранатовий, а далі цегляний. По даному взірцю ми бачимо, що вино достатньо молоде, тому очікуємо ароматику таких свіжих квітів та фруктів. Дуже цікава ароматика, вишня. І якісь прямо, знаєте, вона більше фруктова. І з точки зору фруктів, окрім вишні і черешні, вона тут пересікається, є якась така далека нота ароматичних трав. Я зараз кажу про лавровий лист або от щось подібне, тому що з часом воно буде все-таки і в такому форматі розвиватися. І, до речі, якщо ви зустрінете більш зрілий темпранільйо, то ви відчуєте в тому числі ароматику спецій і шоколад та тютюн. Тобто це властиві аспекти для сорту винограду темпранільйо. Для такої ароматики він має бути витриманий в дубовій діжці. Настільки соковитий смак, таке враження, що я прям не знаю, концентрат фруктів проковтнув. Дуже смачно, дуже вразило. Загалом сорт винограду темпранільйо, він може бути або, знаєте, такий занадто сухий, танінний, а даний взірець, він достатньо питкий, фруктовий. Я навіть подумав, чим його б я рекомендував. Напевно, в чистому вигляді, і максимум, щоб я до нього подав, це якусь сирну тарілку, і то з молодих або середньої витримки сирів, для того, щоб можна було поєднувати, тому що він настільки цікавий. Це вже не перший взірець лінійки Віна Мерчедес, який я дегустую в своєму житті. Мені подобається стилістика родини Кастро, що вони роблять настільки фруктові і насичені вина в плані смаку. Ідеальна позиція для того, щоб пити десь на природі, насолоджуватися ароматом та смаком. Тому бажаю вам пити темпранільйо та час від часу гарно відпочивати.